Художник, коли подивиться на молоду дівчину, він може побачити, якою вона стане колись, коли постаріє. Хороший художник може подивитися на стару жінку і побачити ту молоду дівчину, якою вона колись була. А геніальний художник, він подивиться на стару жінку і навіть її намалює, такою, якою вона є в точності. Але так зможе передати, що на тій картині буде видно, що все-таки за цією старою жінкою досі залишається молода дівчина. Досі залишається та 18-літня дівчинка, якою вона колись була. Тобто я дивлюсь і бачу немічну, згорблену стару жінку, але бачу, що в серці своїм вона досі молода. Тим більше геніальний художник зробить так, що ця картина буде вказувати на те, що ще не народилося такої жінки, яка б в серці своїм коли-небудь стала старшою, ніж 18 років. Ось так нас бачить Бог. Уявіть собі, яка велика надія завдяки тому, що ми можемо сказати, є той, хто бачить людину безвідносно до її немочі, до її старості. І сьогодні нам Євангеліє якраз розповідає таку історію, що в суботній день, а це зараз як недільний день, в людей був чіткий ритуал, звичка, що треба робити? Прийти до синагоги, ми зараз приходимо до храму, там молитися, читати Святе Писання. І тут приходить хтось, хто перевертає з ніг на голову всі підходи до життя. Все просто, все чітко. Жий, читай Писання, виконуй заповіді, повертайся назад до своїх земних турбот. І не помічай, найголовніше, не помічай нікого, хто з тобою разом молиться. Або навіть зневажай. Ти і Бог, це найголовніше. А нащо тобі церква? А щоб випросити в Бога, щоб худоба була здорова. Це тоді так було. А зараз, щоби на життя вистачило, щоб я зміг вижити в час війни. І все, на цьому моє релігійне життя завершується. Приходить Христос, який каже, Друзі, але в центрі усього світу є ви, люди. Людина – це найголовніше. І Христос зцілює цю жінку, яка 18 років страждала від хвороби. Христос є той художник, який бачить. Старше 18 років вона не була. І екзегети сучасності кажуть, цілком можливо, що з нею було щось схоже до такої затяжної депресії, чи такого стану, коли кажуть, що людина затуркана, так в народі говорять. Її зневажали або до неї погано ставились, і швидше за все це було пов'язано із якимось її внутрішнім станом. Вона була згорблена, хилилась до землі. Так буває іноді, що людина отака, ви могли помітити, що люди так зморена своєю сім'єю, родичами, близькими, що вона отак хилиться до землі, не може підняти погляду свого до неба. І Христос її побачив, зміг відродити в ній знову ту молоду жінку, якою насправді вона завжди залишалася. Але що це викликає навколо? Обурення. Начальник синагоги каже, як таке може бути? Чим ти займаєшся? В суботу нічого не можна робити, тільки молитися. Було вираховано, скільки кроків ти можеш зробити в суботній день. А Христос каже, але ж ви, коли стосується вас і вашого виживання, то ви вола відв'язуєте і його ведете напувати. А коли стосується іншої людини, то тут, виявляється, дуже багато у вас є всяких обмежень. І Христос дає ще більше нам роз'яснення сьогодні, в час богослужіння, через ті читання, які ми чули. Ми сьогодні чули євангельське читання, а завжди ще є апостольське читання. І так виходить, що зазвичай ніхто й не пам'ятає, про що воно було. От зараз, якщо б вас запитати когось як в школі, про що ми сьогодні читали апостола? Мало хто зможе сказати. А сьогодні якраз було послання до Ефесян, де апостол Павло, то я вам рекомендую прийти додому, і воно невелике, одне із таких невеличких послань апостола Павла. В Біблії називається послання до Ефесян, сісти його прочитати. А там якраз розповідається та ідея, яку Христос через цю жінку хотів показати. Христос каже, що храмом Божим є не стіни, не каміння між собою з'єднане, а люди. Люди. Кожна людина – це цеглинка, з якої будується храм. Христос робить акцент на чому? Не традиція головне, а міжособистісні стосунки, які люди вибудовують.
І апостол Павло якраз це продовжує. І він сьогодні каже, що ми повинні бути терплячими один до одного, зберігати єдність. Це дуже важливе сьогодні головний акцент апостола Павла в посланні, в тому уривку, який ми чули, полягає в тому, що головна характеристика Божих людей, так як називає апостол Павло, нові люди, нова людина. Кожен, хто увірував в Ісуса Христа, має стати новою людиною. Нова людина, вона орієнтована на єдність, на підтримку один одного. В ті часи, коли була громада християн, перша, одна із перших, вони не дуже різнилися від теперішнього стану. Тому що війни були частиною життя, як і зараз це стало частиною нашого життя. Розбрат, ненависть, гріх, лицемірство, обман, гнів нікуди не ділося. Як би технології не розвивалися, все це залишається. Але шанс на нових людей, на новий підхід до життя і досі залишається, поки є церковна громада. Тому, коли ми разом збираємось у храмі, от зараз ми стоїмо, я от хотів би вас попросити, подивіться один на одного, отак огляньтеся, хто біля вас стоїть. Незвично, правда, це робити? От таке зробив щось Ісус Христос. Він наче шокував усіх. Все було дуже чітко, спокійно. Всі собі самі по собі, а Він каже, подивіться, ви її не помічали ніколи. Цілком можливо, що вона згорблена і сумна така була, тому що не було кому її підтримати. Ви щонеділі ходите до церкви, а вони тоді щосуботи ходили до синагоги, а від того кращим життя не ставало тих, хто був разом з ними. Христос каже, подивись на людину. Людина – це храм Божий. І які б ти не виконував ритуали, які б ти молитви не читав, скільки би поклонів не бив, якщо в тобі не відкрилося серце до іншої людини, а особливо, це апостол Павло каже, все починається із твоїх братів і сестер у храмі, з тих, з ким ти є щонеділі в церкві. Може, варто, врешті-решт, подивитися на того, хто біля мене був, і спитати хоча б, а як тебе звати? Хто ти? Інша людина, яка зі мною щонеділі стоїть у храмі. А в нас є такі люди, які щонеділі є. Це одна із характеристик того, що робить громадою. Це зібрання, це називали древні християни, восьмого дня, День Господній. Коли ми виходимо із того світу роздроблення До єдності. Ми маємо бути єдиними у храмі Божому і, відчувши підтримку один одного, ми тоді можемо знову виходити в світ, не втрачаючи єдності, того дару усвідомлення, що є хтось, хто мене бачить 18-літнім, молодим, світлим, тим, хто цінний для Бога. Недарма кажуть, я завжди під час хрещення кажу батькам, чи готові ви до того, що ваша дитина стане дитиною Божою? А що це означає? Бог є цар всього світу. А якщо Бог цар всього світу, то дитина Бога, царя, називається принц. І так кожна людина, яка хрещена, ми всі принци і принцеси. Цінні для Бога. І яка велика радість, коли ми усвідомимо, що не тільки я принц, а той, хто біля мене стоїть, принц. Не тільки я принцеса, а й інша людина принцеса. Значить, оце і є храм Божий, про який апостол Павло каже. Храм Духа Святого – це єдність між людьми, новий народ. Народ, який вчиться помічати ще когось навколо себе, а не тільки собою жити. Тому що життя до Христа – це життя без сенсу, яке потопає у гріхах і пристрастях. А коли приходить Христос, людина має можливість змінити це. Тому оцієї єдності ми повинні прагнути. Тому і апостол Павло і розумів, що коли ми зібралися разом, ми й маємо разом приступати до таїнства причастя, до Євхаристії. Євхаристія має бути джерелом нашого єднання із Богом і один із одним. Не кожен сам по собі, а всі разом. І один із дослідників війни, він сказав, що є таких три стани, в яких перебувають люди під час війн протягом усієї історії. Тобто зараз статистика, соціологія, дослідження дає можливість побачити, що з людьми коїться. Він каже, є три підходи. Перший підхід, коли людина повністю служить війні, тобто вона тільки зосереджена на війні і на її забезпеченні, в своїй свідомості чи в своїх діях. Це дуже різні форми можуть бути. Але коли вона поглинена війною, так іноді людина проживає усе життя. На жаль, по яку б сторону ти не був. Тобто навіть якщо ти захищаєшся, а не напав на когось, війна все одно може тебе пожерти. Другий тип людей – це люди, які стають зосереджені тільки на тому, щоб вижити. Їх не цікавить загалом, на якій вони стороні є, чи вони захищаються, чи вони нападають. Вони просто виживають, вижити за будь-яку ціну. А третій тип людей – це ті, які починають об'єднуватися в спільноти, де один одного підтримують.
І ось ота найголовніша спільнота, яка для нас є, це християнство, це Церква Христова. І будьте певні, сама історія, наука каже, що ми зараз дуже потребуємо цієї підтримки іншої людини. Тому будемо старатись дивитись в очі один одному, побачити один одного в ці недільні дні і не забувати, що якщо ми будемо старатись єднатися з Христом, то й з Божою поміччю будемо єдині один із одним і зможемо пережити і ці темні часи. Амінь.